Щоб гібіскус квіт величезними пишними квітками, його треба стригти. Це основа основ для гібіскуса, тому що він квітне на молодих гілках. Не підстригши гібіскус, він не буде вам цвисти, а буде перетворятися в казна що. А взагалі гібіскусів є певне різноманіття, це кімнатні, деревовидні і трав'янисті. І всі квітують прекрасними квітами. Хоча є в них і мінус, їхні квіти тримаються всього один день, ну максимум два, після чого відлітають. Але за їхню красу можна їм то пробачити. А взагалі гібіскуси вирощувати легко, вони люблять сонце, вологу, гарний полив, не люблять сухого повітря. Ну і, як вже говорила, їм потрібна стрижка. Одні рекомендують відправляти їх на зимовий відпочинок, інші категорично проти цього. Зимою їм трошки важко, бо їм не вистачає світла, їм зажарко від батарей, але все це поправимо. Рослина безпроблемна, варта уваги. Діліться своїми лайфхаками вирощування цих шикарних квітів. Можливо, щось пропустила, то доповніть мене. Дякую за перегляд. Діліться фото своїх.